Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Ера еф ем за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляє православний календар на сьоме лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Саме цього дня церква прославляє одного з своїх стовпів – святителя Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського, ім'я якого золотими літерами закарбувалося в історію та богослов'я православного християнства. сьомого лютого Православна церква вшановує пам'ять одного з перших новомучеників за віру, що віддав своє життя на початку ХХ століття, святителя Володимира Богоявленського, митрополита Київського. В своєму служінні він вирішив усього себе присвятити в жертву Богу та людям. Коли смерть вирвала з життя дружину і дочку, молодий священик Василій Богоявленський, не вагаючись, прийняв чернечий постриг з ім'ям Володимир. Люди полюбили його за чистоту життя, силу віри та повну самопожертву в служінні ближнім. Коли в Самарі під час голоду спалахнула страшна епідемія холери, він, тоді ще молодий єпископ, без остраху йшов до хворих, організовував допомогу нужденним, особисто відспівував померлих на холерних кладовищах, не боячись за власне життя. Як людина принципова, владика Володимир, ставши митрополитом Петербурзьким, різко засудив діяльність Распутіна і за це впав в немилість у тогочасної влади. Напередодні жовтневого перевороту владику Володимира призначили митрополитом древньої Київської кафедри. Багато хто вважав це засланням для святителя, але насправді це виявилося його дорогою до мучеництва за віру. Нова радянська влада розгорнула на Україні нечуване гоніння проти православної церкви. Пропонуючи побудувати рай на землі без Бога, комуністи вирішили знищити свого головного опонента – релігію. Взявши від християнства його ідеологію соціальної справедливості, нова влада не змогла змиритися з вірою в Бога, адже Євангеліє запитує, яка користь людині, якщо вона хоч увесь світ здобуде, а душу свою занапастить? Щоб підірвати авторитет церкви, ідеологи революції підступними діями сприяли виникненню церковних розколів. Митрополит Володимир тоді мужньо виступив на захист канонічного православ'я. Він не боявся переслідувань, бо знав, що за словом святителя Іоанна Златоуста, гріх розколу не можна змити навіть мученицькою кров'ю. сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року озброєні люди увірвалися до його покоїв у Києво-Печерській лаврі та, вивівши за ворота монастиря, з особливою жорстокістю вбили. Братія монастиря знайшла на тілі митрополита безліч колотих ран від багнетів. Свідки переказували, що перед своєю смертю святитель Володимир поблагословив своїх вбивць та промовив: «Господь нехай вас простить». Його чесні мощі було віднайдено у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році та урочисто покладено в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Мученицька смерть святителя Володимира стала початком тривалого періоду гонінь проти православної церкви, під час яких незліченна кількість християн віддали життя у свідоцтво своєї віри. Ми вчимося в них твердості і мужності в слідуванні за Христом, якої нам так часто бракує в сучасному житті.
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це був православний календар за сьоме лютого. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Святитель дев'ятнадцятого століття Філарет Амфітеатр вказав: нехай обмовляють істину, нехай ненавидять любов, нехай вбивають життя. Істина виправдається, любов переможе, життя воскресне. Пам'ятаючи ці слова, не впадаймо у смуток та бережімо бадьорість духу, адже правда Божа, зрештою, переможе усю злобу світу цього. Христос посеред нас.